Pa-da-dum, pa-pa-da-dum. I sit dancing, maybe on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I'll go weak. I'll go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now.
Passengers for Montenegro Airlines Flight 601 to Podgorica, boarding please at gate 17. The gate has been changed.
Слава і Ксюша займаються у хореографічному колективі «Тонус», керівник Людмила Бока. Слава, крім танців, захоплюється спортом, і це йому дуже допомагає у виконанні трюків та різних підтримок. Ксенія професійно займається музикою. Щирі й дружні стосунки у житті втілюють у гармонійне танцювання на сцені.
하늘에 핀 게 맞아 떨어진 게 분명해. Oh, 날 보고 살짝 웃는 그대 그 미소가 정말 궁금해. 그대도 내 맘과 같은지 아니면 날 그냥 비웃는 건지. Oh, 내 손을 살며시 그대 어깨에 얹네. 그리고 나와 눈을 맞추고 이렇게 말했네. 주실까요? Oh, swing, swing, swing my baby. 빙빙빙 나와 돌아봐. Oh, 싱, 싱, 싱그러운 그대의 향기가 내 몸에 배게. Oh, swing, swing, swing my baby. Bring, bring, bring your love to me. Oh, 그대의 맘속에 지울 수 없는 밤으로 남게. Let's dance. Let's dance. Oh, swing, swing, swing my baby. 빙빙빙 나와 돌아봐. Oh, 싱, 싱, 싱그러운 그대의 향기가 내 몸에 배게. Oh, swing, swing, swing my baby. Bring, bring, bring your love to me. Oh, 그대의 마음속에 지울 수 없는 밤으로 남게. Let's dance!
Перед вами ще одна група великого колективу «Зіроньки» Макіївського палацу культури імені 40-річчя ЛКСМУ. Керівник хореограф Надія Полонська.
Ой, да не подшиты старенькие. Ой, валенки, эх, не подшиты старенькие, валенки, валенки, эх, не подшиты старенькие. Ой, ты, Коля, Коля Николай, сиди дома, не гуляй, не ходи на тот конец, ох, не носи девкам колен. Ой, валенки, эх, не подшиты старенькие, валенки, валенки, эх, не подшиты старенькие.
Завершує конкурсну частину сьогоднішньої програми виступ колективу «Вітерець» Центру позашкільної роботи «Краматорськ». Колектив був створений у 1995 році і за цей час неодноразово був лауреатом всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів.
Как-то вечерком с милой шли вдвоем, а фонарики горели. И, привидя их, на момент притих, и сердца наши замлели. Люди в масках, разных сказках дружно начали плясать. Был я очень рад ночку всю подряд веселиться, танцевать. Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить-то хочется, и как приятно, хорошо мне танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить-то хочется, я весь горю, тебя молю, будь моей женой, эй! Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить-то хочется, и как приятно, хорошо мне танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить-то хочется, я весь горю, тебя молю, будь моей женой, эй! Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, Марусечка, а жить так хочется, и как приятно, хорошо мне танцевать с тобой вдвоем, моя Марусечка, моя ты куколка, моя Марусечка, моя ты душечка, моя Марусечка, а жить так хочется, я весь горю, тебя молю, будь моей женой.
Ой, такой красавчик.
Гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Не лише лауреати отримали цього року нагороди. Подяки від 15-го ювілейного конкурсу були вручені керівникам творчих колективів. За багаторічну співпрацю подяки отримали керівник циркового колективу «Фантазія» з міста Макіївка Раїса Батракова, хореографічного ансамблю «Зиловайська Дансінг Сіті» Ольга Азарова, Краматорської школи хореографічної майстерності Віра Хариханова, танцювального колективу «Аеліта» з Добропілля Лариса Бондар, керівники хореографи ансамблю «Зіроньки» з міста Макіївка Надія Палонська та «Модерн» з Дружківки Світлана Юзвак. Організатори конкурсу «Зірки та зіроньки» намагаються додати всілякі сучасні родзинки у програму перебування фіналістів. Так, другий рік триває конкурс у конкурсі – СМС-голосування за солістів і колективи. А звісно, що тут перемогу можуть здобути не найкращі співаки чи колективи, а ті, кому вдасться добре організувати групу підтримки. Тому і визначаємо ми переможців серед так званих фан-клубів.
В СМС-голосовании я еще не голосовала, но обещаю, что я проголосую за всех своих друзей.
Мы принимаем участие, как и все остальные коллективы, в СМС-голосовании. Наверное, всем это нравится. Ну, нам тоже в том случае голосуйте за нас.
На спеціальних моніторах протягом усього конкурсного дня можна слідкувати за тим, хто виходить у лідери СМС-голосування, а для кого треба активізувати підтримку друзів.
Мне здесь нравится СМС-голосование, я в нем принимаю участие.
Відлік часу до закриття ліній для голосування ведуть усі разом на майданчику.
Якщо ви думаєте, що під час фінальних виступів зірок та зіроньок діти лише виступають і отримують нагороди, то ви помиляєтесь. По-перше, фінал відбувається на Азовському узбережжі, тобто відпочинок на морі автоматично включений у програму. А по-друге, і діти, і дорослі, їхні батьки, і керівники із задоволенням танцюють на дискотеці, яка триває до того часу, поки є бажаючі танцювати, тобто іноді навіть до світанку.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena.
На цьому ми завершуємо нашу програму і розповідь про четвертий фінальний день 15-го всеукраїнського телефестивалю «Зірки та зіроньки». Наступного тижня будемо урочисто відкривати день п'ятий.